Продовжуємо вас знайомити на нашому каналі Домашні університети в рамках плейлиста Ліки природи з перевіреними рецептами оздоровлення організму. Сьогодні мова піде про кисле молоко і що варто знати про нього. Як би не дивно це не звучало, але молоко, яке вчасно не поставили у холодильник, і воно від того прокисло, ні-ні, не зіпсувалося, стає набагато кориснішим для людського організму, ніж молоко свіже, чи, як його називають ще, солодке. Користь кислого молока полягає у таких властивостях. Кисле молоко краще засвоюється організмом, ніж свіже, тому його можуть пити люди, які мають нестерпність до свіжого молока. Такий напій покращує травлення, допомагає очищати кишечник, позбавляє запорів, дисбактеріозу і перешкоджає газоутворенню. Регулярне вживання кислого молока збільшує кількість корисних бактерій у кишечнику, покращуючи захисні сили організму. Кислого молока кальцій засвоюється краще. Крім цього, в такому напої містяться вітаміни групи В, жиророзчинні вітаміни А, Е та Д, мінерали, фосфор і магній. Кисле молоко є добрим джерелом незамінних амінокислот. Кількість цих речовин у кислому молоці в 7-10 разів вище, ніж у цілісному. Для тих, хто хоче схуднути, важливо знати, скільки калорій в кислому молоці. При жирності 2,5% калорійність напою становитиме 60 одиниць. Ставлення до кислого молока у людей неоднозначне. Хтось вважає продукт неприємним або вживання небезпечним, інші вважають за краще пити кисле молоко і стверджують, що воно навіть легше перетравлюється. Насправді, продукт містить багато корисних речовин і мікроорганізмів. Користь кислого молока в технології приготування. Продукт піддається природному процесу бродіння. Продукт часто називають кефіром, кислим молоком, ряженкою, і це неправильно. Це швидше варіанти прокислого молока, які мають різний склад та властивості. Продукт містить велику кількість кальцію та білка. Збалансований склад дозволяє практично повністю засвоюватися організмом, тоді як свіже молоко засвоюється лише на третину.
В молоці, яке скисло, міститься багато корисних речовин, вітаміни Е, А, Д, В, мікроелементи, калій, натрій, залізо, кальцій, магній, фосфор, амінокислоти. Великий вміст цінних компонентів добре засвоюється і позитивно впливає на стан шкіри, волосся і нігтів. Це дуже важливо для дітей, підлітків та людей похилого віку. Лактобактерії, біфідобактерії стабілізують мікрофлору кишечника та допомагають розщеплювати білки. Чим менші компоненти білка, тим якісніше він засвоюється. Цінним є той факт, що усі, хто не переносить лактозу, можуть безболісно вживати кисле молоко. Молоко прокисло, що робити? Насправді питання має єдину відповідь – застосовувати. Можна випити або приготувати маски, що омолоджують. Користь молока, що скисло, очевидна. Здоров'я травного тракту, а значить і хороше самопочуття в цілому. Можна відзначити такі переваги вживання прокислого молока. Організм отримує велику кількість корисних речовин та мінералів, білок продукту добре розщеплюється та повністю засвоюється. Кисле молоко гасить запалені процеси на слизових оболонках травних органів. Покращується робота нирок та печінки, посилюється моторика кишечника, швидше евакуюються шкідливі речовини, особливо це актуально після отруєння, при дисбактеріозі та проносі. Кальцій з кислого напою засвоюється і накопичується в організмі. Завдяки великій кількості калію і магнію продукт служить профілактикою серцево-судинних захворювань. Систематичне вживання молока, яке прокисло, принесе відчутну користь організму людини. Кисле молоко нормалізує мікрофлору кишечника і позитивно впливає на організм. Особливо це цінно в період лікування антибіотиками. Продукт рекомендують при таких захворюваннях: рахіт дитячого віку, Захворювання органів шлунково-кишкового тракту, порушення обміну речовин, утруднена дефекація, дисбаланс мікрофлори, почуття постійної втоми, депресивні стани, прийом сильних ліків та антибіотиків. В індустрії краси для здоров'я та привабливості шкіри і волосся. Незважаючи на безпечну користь продукту, вживати кисле молоко можна не всім. Кислого молока користь та шкода вивчені досить добре. На жаль, шкода від вживання напою також є. Продукт протипоказаний особам із такими патологіями: підвищена кислотність секрету шлунку, ентерит, ерозійний гастрит, виразка. При жовчокам'яній хворобі, панкреатиті та гепатиті вживати напій можна лише з дозволу лікаря. Пити можна лише свіжекисле молоко, без плівки, цвілі чи нальоту. В іншому випадку результатом вживання неякісного пиття стане розлад травлення або дисбактеріоз. Кисле молоко може вживатися у будь-якому віці. Якщо немає протипоказань за станом здоров'я, склянка продукту щодня зможе нормалізувати роботу шлунково-кишкового тракту та покращити загальний стан здоров'я. Кисломолочні продукти рятують нас від багатьох захворювань і дарують прекрасне самопочуття. Кисломолочні продукти відомі з давніх давен. Ще в 470 році до нашої ери Геродот згадує про один смачний і освіжаючий напій – кумис, якого жителі азіатських країн робили з кобилячого молока. Варто зазначити, що популярність кисломолочних напоїв у східних країнах не випадкова, адже кисле молоко довше зберігається, а кочовим племенам це було дуже-дуже важливо в ті часи. Крім кумису, серед інших країн популярні і інші кисломолочні напої, такі як айран, катик, сюзьма, мацоні, курт, кайнак та інші.
У наших краях всі ми знайомі з такими корисними продуктами, як кефір, йогурт, сир і кисле молоко. Незважаючи на таку різноманітність кисломолочних напоїв, суть їхнього виготовлення однакова. Для цього потрібне цілісне молоко, молочно-кислі бактерії та трохи тепла для швидкого розмноження корисних бактерій. У результаті ми отримуємо інший продукт, який має низку відмінних від цільного молока якостей. У чому користь? Висока засвоюваність. Особливо кисломолочні продукти будуть дуже корисні дітям, тому що лактобіфідобактерії, які сквашують молоко в процесі своєї життєдіяльності, також частково розщеплюють білок, що міститься в молоці. Таким чином, молочний білок розщеплюється на дрібніші складові, що суттєво підвищує його засвоюваність у дитячому організмі. Вже через годину після вживання молочно-кислого напою організм здатний засвоїти понад 90% усіх корисних речовин, тоді як засвоюваність незбираного молока становить лише 32%. Таким чином, ваша дитина буде забезпечена повноцінним лактозасвоюванням білком та іншими корисними поживними компонентами завдяки регулярному вживанню кисломолочних продуктів. Захист від інфекцій. Регулярне вживання кисломолочних продуктів, кефір, закваска тощо нормалізує стан кишкової флори. Справа в тому, що кисломолочні бактерії продуктують безліч сполук, в тому числі і деякі бактерицидні, в основному молочна кислота, які пригнічують поширення патогенної мікрофлори в кишечнику. Зважаючи на сильну схильність дитячого організму до інфекцій, вживання кислого молока для дітей стає просто необхідним. Відзначено, що кілька тижнів регулярного вживання кисломолочних продуктів здатно придушити гнильні процеси в кишечнику, що суттєво покращує діяльність всієї травної системи, а також роботу печінки та нирок. Особливо кисломолочні продукти цінні в період запорів, дисбактеріозів, токсичних отруєнь та колітах. Крім того, захисту від інфекцій, кисломолочні продукти нормалізують моторику травного тракта.
Зокрема, жирні кислоти, що містяться в таких продуктах, покращують перистальтику, а також запобігають скупченню газів у кишечнику. Кальцій та інші корисні компоненти кальцію в кисломолочних продуктах не більше і не менше, ніж у молоці, із якого вони були виготовлені. Проте вже доведено, що кальцій із квашеного молока засвоюється слизовою оболонкою кишечника набагато краще, ніж із цільного. Не варто плутати кисле молоко з прокисленим напоєм, адже вживання останнього завдасть організму лише шкоди. Особливо це стосується продукту, придбаного в магазині, адже жодних корисних бактерій в цьому напої вже немає. Магазинний продукт взагалі не підходить для одержання кислого молока. Надмірне вживання кислого молока з метою оздоровлення може спричинити метеоризм та призведе до діареї. Хоча багато говорилося про користь напою для кишечника, якщо ним перестаратися, то проблем не оберешся. Все може закінчитись дисбактеріозом. А деякі люди за своєю природою не переносять кисле молоко. Приготування напою на власній кухні. Приготувати кисле молоко в домашніх умовах дуже просто. Якщо вам необхідно отримати продукт максимально швидко, додайте в свіже молоко ложку сметани або будь-який інший подібний продукт, кисляк або кефір. Залежно від температури повітря в приміщенні відбудеться бродіння та закислення продукту протягом доби. Корисний напій, що вийшов, активно використовується в кулінарії. Домашні господині готують на його основі тісто для пиріжків, млинців та іншої випічки. Також на основі кисломолочного продукту готують соуси. Інформація надана з ознайомчою метою і не повинна бути використана для самолікування. Якщо вам сподобалася інформація, то ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Підтримуйте україномовний контент. Будьте здорові! Дякую за увагу!